Вітаю вас! Сьогодні понеділок, двадцять восьме липня. В ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Сьогодні Кіровоградщина прощалася з Віктором Гаркавенко, старшиною третього окремого полку спецпризначення. Хлопчина отримав поранення на кордоні із Російською Федерацією, після чого бійця відправили до лікарні одного з міст Ростовської області. Але врятувати життя героя медики не змогли. Йому було лише двадцять дев'ять. У Добровеличківському районі, звідки він родом, у нього залишилися дружина та маленький син.
Так вот нас э, жизнь свела, э, что пришлось забирать э, вместе с ним от первого нашего погибшего сержанта Бурка Евгения. Мы вдвоем ездили, забирали его, познавали э, по процедуре, положено так. И я бы никогда в жизни, ну, если бы мне кто сказал, я не, не поверил бы, что через, практически ровно через месяц придется хоронить Витю.
Завтра на Театральній площі відбудеться ще одна траурна церемонія. Кіровоградщина прощатиметься із Павлом Сніцарем, котрий загинув під час визволення Лисичанська. Тимчасова команда міської ради продовжує політичну розправу над інакодумцями. Так, сьогодні на голову керівника Ленінської райради Валерія Заботкіна вилили чергову порцію бруду. Сталося це під час ранкової апаратної наради, яку, здається, зібрали лише задля критики на адресу голови Ленінської райради.
Обвинувачем виступила Тетяна Пільчик, начальник контрольної служби щодо виконання постанови Кабміну про економію бюджетних коштів.
Головою Ленінської районної в місті Кіровограді ради використано схеми, які дозволяють нарощувати розмір заробітної плати голові до дев'яти тисяч гривень та заступнику до шести цілих семи десятих тисяч гривень.
Далі був багатохвилинний виступ, у якому доповідаюча, так би мовити, викривала схеми, з допомогою яких нарощуються зарплати. Свої п'ять копійок у цей, з дозволу сказати, звіт втиснув і секретар міськради Іван Марковський.
Хитрості, які допускаються в даному случаї, держаться вакансії для того, щоб платити собі премії і наближеним до себе особам, і бити по руках тих, хто таким чином діє для того, щоб, в принципі, як вам сказати, чином в раді в корисних ці- в своїх цілях.
При цьому Іван Марковський, напевно, навмисно забув згадати, що буквально два тижні тому під його керівництвом ситуативна більшість міськради затвердила стовідсоткові надбавки до зарплат своїм призначенцям, новоспеченим заступникам міського голови. Відтак, так зване викриття бюджетних транжирів сьогодні носило більш ніж вибірковий характер. Пов'язано це, мабуть, із тим, що Валерій Заботкін чи не єдиний керівник зі старої команди, що й досі лишився на посаді. Сам голова Ленінської ради запевнив, порушень у розподілі бюджету ради немає, адже зарплату та надбавки він встановлює собі не сам. Це роблять депутати на сесіях.
Кіровоградський привіт. Минулої п'ятниці у місті збирали листи, листівки та малюнки для військових у зоні АТО. Організатори акції переконані, така моральна підтримка буде гарним бонусом у продовольчій посилці, яку відправлять захисникам.
Це Марічка. Вона малює українця, якого з дня на день мають побачити військові, що звільняють схід країни від терористів.
Мабуть, що вони знали, для кого вони це роблять.
Бажаючих відіслати привіт вдячність захисникам виявилося чимало. Багато хто дізнався про акцію з інтернету, а дехто став її учасником випадково. Та усіх об'єднувала одна мета – підтримати військовослужбовців морально.
Ну, хотелось хоть какую-то лепту внести в воспитание детей э, и ну, поддержать наших военных в зоне АТО, что мы их любим, мы за них силы, терпение.
Збір малюнків та листів організували дружини військовослужбовців. Зізнаються, ідея з'явилася спонтанно.
Мы помогаем нашим ребятам, которые находятся в зоне АТО, а, собираем передачи, собираем а, а, форму, э, вещи личной гигиены. Вот как бы скоро ближайшая очередная машина. И мы решили сделать для них такой вот приятный сюрприз. Они не знают об этих письмах.
Діти малювали абсолютно різні речі – хто дерево, хто веселку. У цей час дорослі писали військовим слова підтримки та вдячності. Кожен у міру своїх творчих можливостей намагався донести. Кіровоград вірить у захисників та чекає їх додому.
Любовь, добро, мир.
Я думаю, очень приятно им будет. Тепло из дома.
Кіровоградців збирають на Бандерштат. З першого по третє серпня у Луцьку відбудеться восьмий міжнародний фестиваль українського опору. Цього року на захід країни приїдуть відомі українські письменники та музичні гурти, серед яких «Моторола», «Кому вниз» та «Скрябін». На сцені виступатимуть і закордонні зірки. За словами координаторів проекту у Кіровоградській області, потрапити на фестиваль зможуть усі бажаючі. Приїздити до Луцьку можна з дітьми, для яких там створена спеціальна ігрова зона. А ось із тваринами входити заборонено. Також ворота фесту не відкриють і любителям відпочивати з пляшкою оковитої. На території діє сухий закон.
Це, знову ж таки, момент і специфіка цього, да, цього фестивалю. І на території, там, якщо я не помиляюсь, Луцька міська рада, депутати приймають рішення, що в момент фестивалю в радіусі, там я не пам'ятаю точно радіус, але якщо не помиляюсь, то п'ятсот метрів не продаються ніяких алкогольних напоїв, щоб не ходили, да, з території. Вийшли там до магазинчика, за магазинчиком, там зробили свої справи темні, повернулися назад на територію.
Е, Тобто фестиваль є абсолютно здоровим для молоді і, і це дуже гарно.
А ось палити на території фестивалю можна, але тільки у спеціально відведених місцях. Сам фест триватиме три дні. За цей час перед глядачами виступатимуть відомі українські письменники та музиканти. Чекають і гостей із-за кордону. У перервах між літературно-музичними виступами можна буде поярмаркувати.
Буде відкритий ярмарок. Він е, такий в нас дуже гарний на цьому фестивалі. А, ви можете придбати багато сувенірів ручної роботи, одяг, а, і дуже багато будуть ігри, де теж батьки з дітьми зможуть погратися.
Ціна квитка на фестиваль «Бандерштат. Перезавантаження» коштує сто п'ятдесят гривень. Замовлення приймаються в інтернеті. У Кіровограді на реконструйованому стадіоні футбольного клубу «Зірка» завершився чемпіонат України з легкої атлетики. Те, чого так довго чекали прихильники королеви спорту, минуло дуже швидко. Та усі, хто взяв участь у турнірі, ще довго згадуватимуть кожну хвилину, проведену на оновленій арені. На три дні Кіровоград перетворився у справжнісіньке легкоатлетичне містечко. Спортсменів можна було зустріти не лише на стадіоні, але й на вулицях Кіровограда, якими вони прогулювались після змагань. Та найцікавіше, звичайно ж, відбувалося у самій чаші арени.
Вперше в нашому місті проводяться змагання королеви спорту такого рівня. Кожен любитель спорту, і не тільки любитель спорту, має відчувати і пишатися тим, що в нашому місті ми можемо проводити такі змагання.
Стадіонів катастрофічно не вистачає в країні, тому поява ще одного стадіону – це е, така важлива, дуже важлива подія, яка надихає спортсменів на нові, нові звитяги.
Стати свідками історичної для нашого міста події на трибуни щодня приходили декілька сотень кіровоградців. Щоправда, цього було замало, зважаючи на масштаб легкоатлетичного свята.
Я дивлюся і згадую Берлін. В Берліні була така сама доріжка. Ще ряд змагань, на яких я змагалася. Тобто нічим не відрізняється доріжка, стадіон, трошки менше глядачів, напевно, і трошки менші трибуни. А так, атмосфера просто неймовірна, дуже все прекрасно.
Один одного підтримували і самі спортсмени, а їх до Кіровограда приїхало понад шістсот осіб. Одним цей чемпіонат приніс розчарування, а іншим – цілковиту насолоду від отриманих результатів.
Летний сезон очень довольно тяжелый начался, и для меня это победа, медаль, очень я довольна им. И я когда приеду к себе домой, со мной работает очень большая команда, и я очень буду им благодарна, и не знаю, я очень счастлива, что я первое место и, в принципе, с хорошим результатом.
Побачив Кіровоград і встановлення нового національного рекорду. У метанні списа Ганна Гацько-Федусова показала результат шістдесят сім цілих двадцять дев'ять сотих метри. Попередній рекорд – шістдесят шість вісімдесят шість.
Это, конечно, очень классно. Я была готова на этот результат. Все видели, что я могу. И как бы я до сих пор не могу прийти в себя. Это такое счастье, это радость просто.
Не пасли задніх на чемпіонаті і кіровоградці. І хоча через брак досвіду не змогли виступити у всіх видах змагань, та тими результатами, яких вдалося досягти, у федерації задоволені.
Головне, що ми маємо чемпіона України. Ним став Дмитро Яковенко. В принципі, ми чекали ці результати. Ми маємо бронзову медаль, яку здобула Яна Качур. Ми маємо срібну медаль. І, в принципі, в всіх, всіх дисциплінах наші спортсмени виступили нормально і достойно.
Та тепер у кіровоградських спортсменів є все для того, аби щодня відшліфовувати свою техніку. Хотілося б, аби до розвитку легкої атлетики у Кіровограді долучилися і місцеві спортивні чиновники. Бо ж у багатьох легкоатлетів залишилися двоякі відчуття від турніру. З одного боку стадіону вони задоволені, а ось умовами проживання, м'яко кажучи, ні. Та до наступного всеукраїнського чемпіонату, який має відбутися восени, час ще є, але його треба використати з користю, аби наступного разу не було соромно. А зараз можна лише подякувати і спортсменам, і організаторам за неймовірне свято королеви спорту у Кіровограді. І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього вам найкращого, миру та спокою вашим родинам.